Друзі, доброго дня, або може вже вечора. Е, сьогодні у нас дуже така знакова подія. Е, у нас сьогодні відвантаження трактора Fendt десять тридцять вісім у Миколаївську область, а саме в Врадіївський район. Е, там ще трал вже збирає, складається. Трактор тільки приїхав в господарство. Е, зараз трохи покажу, що це за машина. І вже, в принципі, наші хлопці вже по-, по-, почали працювати, вже почали давати такі базові, е, базову інформацію по трактору. Е, та, через те, що трохи трал затримався через температурний режим, трактор приїхав ввечері, вже сьогодні ми не встигнули все зробити, і тому сьогодні почнемо, а завтра вже будемо закінчувати і робити, е, повноцінний ввод в експлуатацію. І так, що у нас за трактор? Це, це в нас Fendt тисячної серії, Fendt десять тридцять вісім. Е, нагадаю, що саме ця серія, вона є потужністю від чотирьохсот до п'ятисот кінських сил. Ця машина чотириста кінських сил. Що із цікавого? Е, по-перше, у нас тут іде баласт дві з половиною тони. Зараз його немає, але він є, бо він поїхав трошки окремо. Е, в нас незалежний передній мост, гідропневматичний, е, гідропневматичний мост. Тобто в нас кожне колесо, воно працює окремо. За рахунок того, за, за рахунок чого, е, трактор з легкістю долає всі перешкоди, всі нерівності поля. Він завжди в зацепі з ґрунтом, е, ход складає триста міліметрів. Е, також зазначу, що цей мост, його не потрібно змащувати, обслуговувати, що дає нам час на, на більшу продуктивну працю. Е, цікаво, тут же встановлена безступенева трансмісія VarioDrive нового покоління, е, с-, яка система VarioDrive. Тобто, е, трактор завжди працює в повному приводі. Е, незалежно від того, що відбувається на полі, якась пробуксовка, трактор сам перерозподілює крутний момент між колесами. Саме тому він не втрачає тягові здібності, не втрачає швидкість в полі. Е, трактор загрунтован, е, на, точніше, на тракторі вже резина Трівідбор сімсот п'ятдесят, а баласт у нас стоїть в задніх колесах по тоні. Так, що побачимо ми по задній навісці, по трьохточці? Що у нас тут є ззаді? Так, у нас тут є вже трьохточка, у нас є тяговий брус, у нас є Фаркоп, для того, щоб було комфортно е- тягати якісь причепи, перегрузчики та й таке інше. У нас бачимо кабіна вже на пневмоподушках, м'яка кабіна. В нас стоїть компресор базовій комплектації. У нас стоять два виходи під, під причіп, під компресор, чотири пари гідравліки, Power Beyond. Ну, в принципі, він максимально збалансований, максимально все, що необхідно для повноцінної сучасної праці, сучасного підприємства в цьому тракторі є і навіть більше. Бачимо, на крилах у нас повторювачі, гідравліки, ВОМ, підйом, опускання навіски. В принципі, ось такий ось такий ось тракторець. Скажу, що з досвіду, що ця машина, вона працює, вона по своїй ефективності і економічності, мабуть, одна з найкращих тракторів на сьогоднішній день. Робив багато порівнянь з іншими брендами, і що бачив особисто, чого ми досягали, економія палива мінімум двадцять п'ять відсотків від сучасних тракторів, з котрими ми були в полях, працювали. Додам ще, що тут стоїть двигун МАН дванадцятилітровий з концепцією Fendt ай ді. Тобто, в чому справа? Що трактор завжди працює на низьких обертах. І вже досягається максимальна потужність десь в діапазоні тисяча чотириста п'ятдесят — тисяча п'ятсот обертів на годину, і він вже видає свою максимальну потужність. За рахунок чого ми досягаємо і ту саму економію палива, за рахунок чого і ми, е, ми збільшуємо моторесурс самого, самого двигуна, тому що він працює на менших обертах. Вже він повністю готовий к роботі, навігація встановлена, антенна є. Ну, по суті, все. Зараз тільки робимо експлуатацію, розказуємо, завтра вже вийдемо в поле, будемо запускати його і проводити навчання оператора саме з, з знаряддям. Зараз трохи вам покажу, як відбувається експлуатацію. Хлопці, трохи знімаю відео, тому, тому, будь ласка, без мату.
Хлопці, знімаю, хлопці, знімаю.
Да, да, бо, бо, бо воно буде в Ютубі, тому без мату, будь ласка. Я, я прошу вас.
А як дальше, як дальше общаться?
Нет, мне когда заводил эксплуатацию, они вдвоем так с телефоном. Ти можеш сохранить ці всі настройки А Б С тест. Потім, коли ти запускаєш трактор, цепив новий агрегат, то ти можеш ці всі настройки витягнути. І птичку хрестик, нажимаєш на дискетку, тест, і витягуєш ці всі настройки. Под гідравліку, под плуг, под сівалку, под, ну, либо що там ще.
Велика сучасна кабіна, клімат-контроль.
Зрозумів.
Ну, не будемо заважати, хлопці хай працюють. Да, до речі, зверніть увагу, я постійно звертаюся, зараз покажу вам ще одну штучку. Я постійно звертав на цю увагу, але зверну увагу ще раз. Саме на от дрібниці, на деталі виконання. По-перше, в нас є дворник. Він працює на триста шістдесят градусів, якісно від, відпрацьовує і очищає саме е, лобове скло вітрове. У нас є дворник позаду. У нас є двірник збоку. Тобто, коли якась велика, ну, коли, коли е, людина працює в полі, вона не має висакувати, там, протирати вікна. Воно все вже зроблено так, щоб було все максимально ефективно, людина використовувала свій час у полі. І також зверніть увагу, будь ласка, на, на освітлення. А ну, зараз. Гріша! А включи фари. Ось такі у нас фари, таке освітлення. Так що, хлопці, всім дякую за увагу, всім е, гарного дня. І нагадую ще раз, що трактори в наявності є. Е, чекаємо вас у нас на площадках. І на сьогодні у нас тільки одна є мрія, да, щоб скоріше закінчилася війна і була найскоріше наша перемога. А все інше ми зробимо. Все, слава Україні, гарного дня!